Тернополянка Любов Габрих два роки працює клінічною психологиною та музикотерапевткою. Вона проводить заняття з музикотерапії.
Це якраз можливість прожити свої емоції, їх відреагувати і перелаштувати себе на інший стан, на той, який вона хоче зараз отримати, або знову ж таки просто розвантажитись.
У своїй роботі вона використовує понад півсотні музичних інструментів.
Цей інструмент з досвіду роботи підходить фактично всім. Від дітей до дорослих будь-якої категорії. Це називають його глюкофон або знову ж тангдрам. Тобто це такий барабанчик, який можна на ньому і грати і паличками спеціальними, а можна і руками. Навіть просто, скажімо, взяти і відчути на дотик, що це за інструмент, з якого він матеріалу, і прозвучати на ньому через те, що кожен звук і кожен інструмент, він має свої вібрації.
Під час заняття людина обирає музичний інструмент, який найбільше подобається, розповідає психологиня.
Це калімба, також досить цікавий інструмент. Це жабки гуїру. Вони є різного розміру, вони різної є форми. Якщо ось так, скажімо, поквакати, то можна відчути навіть вібрацію цього по всій руці.
Мар'яна Осеняк каже, на занятті з музикотерапії вдруге для себе обрала тамбурин.
Він звучить отак якось голосно, гучно. От, і, ну, напевно, я так хочу звучати. І через то я його обрала. Ці заняття мені дають наповнення, ресурс, ну, можливість бути собою.
Любов Габрих розповідає, проводити музикотерапевтичні заняття почала два роки тому. Для цього здобула другу освіту.
Я спочатку працювала вчителем музики досить довго в звичайній школі, а потім я почала працювати в реабілітаційному центрі з дітьми та з молоддю інвалідністю, де я побачила, що музика може не лише ну, просто бути як розвагою, як навчанням, але вона може лікувати.
Музикотерапія є різновидом арт-терапії, розповідає Любов Габрих.
Є таких три напрями, тому що як лікування, як реабілітація і корекція певних станів при різних нозологіях, це може бути також і люди після інсультів, люди Після інфаркту і так далі, тобто музикотерапія тут працює. Це може бути як психосоціальна складова, це, знову ж таки, ресурсні різні музичні кола для дітей, для дорослих, також я працюю в цьому напрямку. І як суто, як терапія, тобто психотерапія.
Під час повномасштабної війни кількість звернень до неї зросла, каже Любов Габрих.
Люди потребують ресурсу, люди потребують відреагування своїх внутрішніх переживань, накопиченого страху, накопиченого стресу. І саме музикотерапія дозволяє це прожити і відреагувати, навіть підсвідомо.
Любов Габрих розповідає, музикотерапія для неї – це можливість допомагати людям.
Це якраз те, напевно, про що я мрію, що, про що я мріяла, що, що я відчувала. Що це моє, це те, чим я хочу займатися, і я люблю це робити.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.